Всім привіт! Давненько у нас не було відео нових, були на то певні причини, обставини. Відео було знято вже давно, давно змонтовано, але не було можливості озвучити, викласти це все в мережу. Так, сьогодні в нас на огляді от ще один акваріум, який стоїть на балансі обслуговування в мене. Це акваріум в пріоритеті з м'якими коралами, довжиною тисяча сто, шириною чотириста і висотою шістсот. Так, тут у нас стабільна така системка. Звичайно, коли брав на обслуговування, він був знову ж таки в жахливому стані. Погано тут все росло. Бачите, отам на, на, на склі, на задніх стінках акваріума є все в Кароліні. До того тут нічого не було практично. Тут було дуже багато айптазії, тут було більше айптазії, ніж приріст айптазії, ніж коралів. Ось, бачите, тут тільки включене світло зранку, лобофітом ще не відкрився. На фоні он плаває дежардіна. Красива, ефектна риба, от колоситься Ксенія, вухо в народі назване. Гарно розпушилося, до того все стояло хаотично, валялося, було неохайно, забруднений сильно пісок. Одним словом, жахливо все було. От, бачите, там на склі є ще то, що не зовсім вивів, там було видно в нас паразитик, плоский черв. Він в нас прийшов разом з, перед тим бачили, з крилаткою. Я спочатку не зрозумів, що в неї таке було на її плавниках, а тепер зрозумів, це були в неї на плавниках вже оці плоскі черв'яки. Ось, бачите, от помацентруси в актиніях сидять. Багато коралів тут додалося, композиція виставилася, тому виглядає тепер воно все досить красиво, акуратно, охайно.
Так. От бріаріум красивий, все тепер росте. Тут було, кажу, повторюсь, дуже багато ептазій, допомогло нам все в боротьбі з цим всім, цим всім, звичайно, бергія. От, тут що ще є? Крилатки вже тут нема на даний момент. Є ще риба-лікар, центропіг, помацентруси і офіора там повзає, доїдає все, що не доїдалося. Вона тут була запущена, бо тому що крилатка могла не все їсти, годувалося її мідією креветками. От так. Тому вона виконувала роль санітара. Ось так виглядає загально картинка. Тут будуть зміни ще з цим акваріумом. Ось, тому планується ще багато чого цікавого. Підписуйтеся, ставте вподобайки, ставте запитання. Будемо знімати далі, буду старатися частіше виставляти відео. Дякую за перегляд. Всього вам доброго.